Сьогодні буде дуже цікава тема. Я на криптовалютному каналі буду розповідати вам про те, що вам не треба купувати біткоін. Так, дійсно, сьогодні таке буде, тому вмощуйте зручніше, я дійсно доведу вам, чому особисто тобі не потрібно купувати біткоін і чому ти на цьому не заробиш великих грошей. Тому поїхали, будемо дивитися, що взагалі цей чувак зараз буде нести. Залізним партнером каналу є магазин Compex. Це саме той магазин, де ви можете купити комплектуючі для вашого ПК, як нові, так і бувші у використанні, і отримати на все залізо гарантію. Якщо ви мріяли зібрати собі робочу машину з крутою відеокартою, але не могли собі це дозволити, то зараз саме час. Тому що після того, як майнінг тимчасово не в тренді, ціни на відеокарти дуже сильно посипалися. Тому раджу придивитися. Посилання є в описі під відео. Основна моя позиція, чому я зараз буду намагатися тобі довести те, що тобі, особисто тобі, не потрібно купувати біткоін, є в тому, що є два типи людей. Ось так, лише два. Перший та другий. Перший. Ось так. Перший тип людей готов інвестувати гроші в довгу, там 1, 2, 3, 5, 10 років, і він вірить в те, що це актив біткоін, він товар, він золото, він буде зберігати гроші і все в такому дусі. Ця людина буде інвестувати, буде скуповувати біткоін незалежно взагалі скільки він коштує, тому що вони розуміють, що ця кількість біткоїнів, вона обмежена, лише 21 мільйон біткоїнів. Вони вірять в майбутнє, вони вірять в те, що це буде майбутнє золото, і вони готові вкладати якийсь капітал для збереження цього капіталу. Скоріше за все, щось мені підказує, що ти не є якимось там мільярдером, який готов інвестувати декілька мільйонів доларів в біткоін. Ну, якщо воно буде 10 тисяч, якщо виросте там процент відсотків на 50, то заробити 50% на декілька мільйонів буде дуже непогано. Але щось мені підказує, що скоріше за все ти людина, яка не володіє декількома мільйонами доларів, і ти думаєш, що зараз куплю біткоін, він дуже круто виросте, і я на цьому зможу змінити своє життя. Ні, скоріше за все, так не буде. Скоріше за все, біткоін, навіть коли він виросте, він не змінить твоє життя. Чому? Насамперед, все дуже-дуже просто. Дивись, якщо ми уявимо якийсь, наприклад, мотоцикл, кросовий мотоцикл, який може дуже легко маневрувати між іншими автомобілями у лісі, між соснами і дуже швидко рухатися та змінювати своє положення. Що це таке? Це біткоін в 2014, 2013, 2015 роках, до 2017 років.
Але що стало далі? Далі цей актив дуже сильно виріс, і він перетворився з маленького там мотоцикла, мопеда до величезної фури, яка не може маневрувати на трасі, яка не може обганяти інші машини, яка може лише повільно їхати, але вона дуже помітна на цій трасі, на цьому ринку. Да? Тобто це є такий величезний-величезний кит. Чи може величезний кит вирости в ще більш здоровенну якусь падлюку? Скоріше за все, ні. Чим більше актив, тим важче йому давати дуже-дуже великі відсотки. Уявімо таку ситуацію. Якийсь, наприклад, альткоін, який коштує зараз, ну просто уявімо, 1 цент, чи може він вирости в 100 разів? І що це буде? А він буде коштувати лише $1. Ти розумієш, що якщо ти зараз купиш якийсь актив, який коштує 1 цент, то вирости в 100 разів він може. Ну, в принципі, нормально, якщо актив буде коштувати долар, да? Ну, це не здається тобі чимось дорогим. Але він вже виріс в 100 іксів, в 100 разів. Але якщо зараз біткоін, уявімо, коштує 30 тисяч доларів, чи може він вирости в 100 разів? Скільки він буде коштувати? 3 мільйони доларів? Як ти собі це уявляєш? Ну, чи дійсно ти собі це уявляєш? Да, я розумію, що є люди, які нам кажуть, що біткоін буде коштувати мільйон доларів. Да, може, але не 3, не 30 мільйонів. Ну, це дуже-дуже великі цифри, які людям просто в голову не влазять. Яким би капіталізацією не був біткоін, яким би величезним ринок не був, це дуже-дуже велика сума. Тому біткоін, в принципі, може вирости, наприклад, до 100 тисяч доларів. Ну, це, я думаю, реально. Тобто зараз він є 30 тисяч, до 100 тисяч це лише в 3 рази. Ну, наприклад, ти вклав там 1000 доларів, і вона виросла в 3 рази, і стало це 3000 доларів. Чи змінить це твоє життя? Я думаю, що такий результат не змінить твоє життя. Чому тоді все ж таки не потрібно купувати біткоін? Ну, а який в цьому смисл? Сенс? Ти можеш вкладати ці ж самі гроші в якийсь більш правильний актив, більш традиційний. Наприклад, то ті самі акції на фондовому ринку. Можеш. Але якщо ти хочеш купувати біткоін, то я раджу займатися цим саме в плані інвестицій. Купувати, наприклад, щомісяця, купувати щотижня, купувати незалежно яка ціна, і сподіватися на те, що через 5-10 років ціна збільшиться і він нікуди не дінеться, з ним нічого не трапиться. Чи можеш ти бути впевнений в тому, що через 5-10 років з біткоїном нічого не трапиться?
Ну, деякі можуть сказати так, звісно, бо люди там і 5 років назад казали, що біткоін вмер, і зараз кажуть, що біткоін вмер, і будуть казати, що біткоін вмре, але він буде працювати. Ну, дійсно, це може бути. Але також може бути, що він дійсно перестане існувати. Тому що взагалі, що таке біткоін? Яка в ньому цінність? Який це товар? Що це взагалі? Наприклад, в тому, що компанія Apple, яка робить дуже круті навушники, яка створює робочі міста, яка має величезні заводи, я впевнений більше, що вона буде працювати через 5-10 років, ніж біткоін. Ну, чесно кажучи. Ну, я думаю, ти, мабуть, так само думаєш. Тому для мене купити в довгу перспективу акції — це буде більш правильне рішення, тому що я думаю, що, скоріше за все, цей бізнес буде давати ну, більше, як інвестиція. Але біткоін можна купувати як спекуляція. Тобто, якщо ти в біткоін, ну, можна сказати, не дуже сильно ми віримо, да, то в якісь інші альткоїни повірити взагалі буде дуже-дуже-дуже важко. Але якщо ми віримо в якісь альткоїни, наприклад, ми обираємо для себе одну, дві, три монети. У мене, наприклад, є декілька монет, які я вже купив, які вже дали декілька іксів, і я про них писав у своїй VIP-групі, коли їх купував, тому підписники також купували ці монети. Ці монети коштують дуже мало, вони є фундаментальними, вони дійсно несуть цінність, і я вірю в те, що ці монети зможуть дати, ну, 10, 20, 30, можливо, навіть 100%, точніше 100 іксів, і це буде дуже-дуже круто. В такому випадку це може змінити життя. І так уявимо ситуацію, що ти знайшов якусь круту монету, в яку ти дійсно віриш, і ти купив цієї монети на 1000 доларів, а вона зараз коштує лише 1 цент. Це буде значити, що в тебе буде 100 тисяч цих монет. Що буде далі? Ну, скоріше за все, ці монети зараз дуже волатильні. І отримати там 20% за один день це навіть є можливим. Я б не сказав нормальним, тому що це не є кожен день, але це є можливим. Хоча ця сума не змінить твоє життя. Але якщо ця монета буде коштувати, наприклад, 1 долар, то твоя 1000 доларів перетвориться вже в 100 тисяч доларів. Це вже є більш круто, це вже є те, чим можна ризикувати цими деньгами, грошима. Це вже є те, що дійсно може змінити твоє життя. На 100 тисяч доларів ти можеш побудувати якийсь будинок, ти можеш купити одну-дві квартири, ти можеш, ну, це реально може змінити твоє життя в фінансовому плані, поставити тебе трошки вище. Тому Мені здається, що якщо в тебе немає великих грошей і ти хочеш купити якусь спекулятивну монету, то твоїм вибором повинен бути саме не біткоін, а якісь альткоїни, в яких ти розібрався, в які ти віриш і сподіваєшся на те, що вони виростуть. Так, звичайно, те, що біткоін виросте, ми можемо не сумніватися. Чи виростуть ці монети? Не знаю. Це дуже великий ризик. Але плата за ризик може змінити твоє життя. І ти повинен думати, чи готов ти тримати ці ризики для того, щоб змінити своє життя, чи не готов. Я вважаю, особисто для мене, взагалі криптовалютна сфера – це сфера більш спекулятивна. А ось фондовий ринок – це для мене вже більш такий інвестиційний напрямок. Тому я обрав для себе декілька активів, в які вже інвестував, і зараз сиджу і чекаю, коли вони будуть відростати і давати мені ці самі ікси. Тому моя тобі порада, якщо ти хочеш саме спекулятивно купити якийсь актив і сподіватися на те, що ти отримуєш великі прибутки, там 10, 20, 100 іксів, то обирай не біткоін, а обирай якісь недооцінені проекти. Проекти, які дійсно мають якусь цінність, які дійсно дають якусь революційну там, технологію, вони придумали щось нові, але вони ще не на хайпі, вони ще не залістились на популярних біржах, про них ще ніхто нічого не говорить, і ти можеш бачити, що вони, наприклад, дуже добру динаміку росту дають. Такі активи є, їх, звичайно, небагато, але якщо ти розібрався, бачиш цей актив, віриш в нього, ти можеш його купити і тримати, поки він не відросте. Особисто я собі поставив ціль, по якій ціні я готов продавати свої ці монети, і як тільки ціна доросте, я буду їх фіксувати частинками або повністю, це буде залежати вже від ситуації на ринку та від того, наскільки ринок буде перегрітий. Але я впевнений, що це буде рано чи пізно, коли, скоріше за все, у біткоїна буде новий халвінг, і, скоріше за все, це все буде відбуватися в 2024 році. Тому моя тобі порада, якщо в тебе маленька сума, не купувати біткоін, а спробувати розібратися з альткоїнами і на споті. На ф'ючерси лізти для цього не потрібно. Ф'ючерси – це зовсім інше. Про це я також можу зробити тобі більш детальне відео і розповісти, чи треба взагалі лізти на ф'ючерси для того, щоб розігнати свій депозит, або ти його зільєш. На цьому в мене все. З вами був, як завжди, cryptokyiv. Бувайте!